Доброго ранку! В ефірі програми рано вранці настав час нашої постійної рубрики Гостєвий майданчик. Мені здається, що кожен з нас хотів би мати в своєму фотоальбомі таку фотокартку, на якій він виглядав би. Шикарно, на який він би подобався самому собі. Про те, як зробити такий фотознімок, нам розкаже гість нашої сьогоднішньої програми фотограф Ксенія Мусійчук. Доброго ранку. Доброго. Ксенія, розкажіть про ваше захоплення: з чого все почалось? Почалось моє влічение вже дуже давно. Приблизительно, мабуть, в той момент, коли з'явилися перші общедоступні фотоапарати, пленочні. Потім почала покупать более дорогі фотоапарати і от так от. Чи підтримували вас батьки у вашому захопленні? Адже треба було десь брати гроші на фотоапарат? Знаєте, чесно сказати, батьки, конечно, підтримували але коли це переросло в більш профессиональный уровень. Поначалу ніхто не расценивал як професію, то есть для мами з папой это не професія. А ви вже їх фотографували? Да, і після цього вони вам точно купили фотоапарат, правда? Точно. <гум> не купили, але стали по-другому рассматривать это все. А учение. чи ви щось закінчували? По фотографії ніякі школи я не посещала, не училась. Все, скажем так, более то есть я посещала мастер-класи топових фотографов київських і українських. А в основном более все как бы читала в интернете и конечно очень много работы. То есть то чим больше працюєш, тем больше професіонал професіоналізм у тебя появляється. А кого чи що вы любите більше знімати? Конечно, вот съемка беременности и съемка новорожденных. Вот съемка беременности вообще очень трепетная ну, для меня лично. Когда маленький животик, уже начинает шевелиться, хочется потрогать, погладить животик, поговорить с ним. А также вот съемка новорожденных, когда ты смотришь там, на маленькие ручечки, на маленькие ножички. И когда еще во сне улыбается, то есть я думаю, это самый наверное, лучший такой момент съемки. И потом Ну, Морі заряди позитива на цьому. але як працювати з немовлятами? Адже це дуже складно. Вони іноді там верещать, їх неможливо заспокоїти, не завжди там вони можуть лежати в тій позі, яку, наприклад, ти б хотіли бачити в кадрі? Ну, сйомка новорождених – це, мабуть, одна з найважливих сйомок видів, тому що, во-первых, треба бути підготовлений. І не кожен починаючий фотограф, посмотрев дуже красиві фотографії в інтернеті, потім зможе це воплатити в життя. І якщо звичайна сйомка, допустим, дівчинки або пары ловсто-ресницы длится приблизительно час-два, то съемка новорожденных может длиться от пяти часов и больше. Потому что э, первое правило не нужно насильно выкладывать. Нужно добиться, чтобы ребеночек уснул. И потом уже очень аккуратными движениями, с помощью мамы э, вот выкладывать вот в такие вот позы. И главное, вот в течение первых 14 дней. Это делать, потому что ребенок еще, как в утробе матери, вот его можно скрутить на ручечки, ножки под себя. То есть ему это менее э, опасно. А что вы обираете для таких фотографий э, с атрибутов? С атрибутов вообще по минимуму, потому что акцент должен быть на ребеночке. Но, э, конечно, это может, могут быть всякие шапочки, пледики, корзиночки, куда можно уложить ребенка. і більше ні. Мені здається, це якось так страшно. Мабуть, не кожна мати дозволить так фотографувати своє дитя. Ну, от потрібно вирішити, що більше преобладає. Або ти боїшся, або ти хочеш отримати такі знімки собі на пам'ять. Але ну, це ну, не травма опасна, і взагалі це не опасно. Але ну, головне – вибрати професіонала і фотографа, який не в перший раз буде це робити, а у якого дивитися на портфоліо фотографа, що це не перша зйомка у нього. Просто мені моя подруга якось розповідала, що вона народила дитину, Ну і коли вона вже виходила з родому, до неї Щось там підходив, якийсь фотограф, почав там вмовляти, дитина плаче, каже, я не можу нічого зрозуміти, він, давайте фотографувати, і тут же там завів в якусь кімнату, поклав це дитя, каже, я плачу, дитя плаче, всі плачуть, він щось фотографув... фотографує. Звичайно, це заробляння грошей в першу yeah. чергу. Але так знущатися над немовлям, це просто... Ну, це сформу, конечно, звісно, диванство, тому краще виписатися, прийти в себе, тому що і у мами, і у ребенка повинні прийти определенне. Адаптации да, после родов, после нахождения в роддоме. Вот в течение 14 дней, там, 10 день, когда вот все немножечко придут в себя, тем более там, может есть, там 1-2 часа свободных у мамы, да, когда она может посидеть, посмотреть в интернете работы фотографов. И, главное, не спешить. Вы снимаете больше у студии чи на природе? Я не можу сказати, що я дітей знімаю більше. Э, в першу чергу я ориентируюсь на клієнта, що в итоге він хоче отримати. І отталкиваясь від от этого, вибираю место для зйомки. Що потрібно мати фотографу для того, щоб відрізнятися від інших? Адже зараз на ринку фотографій мені здається фотографів так багато, так багато, да. що просто неможливо обрати яку, якусь одну людину. А в першу чергу мати свой стиль. І що-то таке, чим можна виділятися серед других фотографов. Тобто, можна какого-то пакету слуг. Э, чим ви відрізняєтесь від інших? Своїм стилем. <гум> а чим він відрізняється? Тому що я знаю, що якщо там відкрити інтернет і подивитися фотографії, ну, просто вони всі майже однакові. От всі якось. Дуже рідко, коли попадається дійсно така фотокартка, яку можна відрізнити, виділити якось з-поміж інших. Знаєте, в першу очередь, звісно, хотілося б сказати, що виділятися дуже трудно. А, ну, последнее з того, чим я пытаюсь виділитися, не питаюсь виділитися, а... Что хочется нового внести. Вот, съемки э, с одним из стилистов киевских э, мы проводим съемки в шикарных вечерних платьях э, для девушек. Э, я также сотрудничаю с девочками, которые сдают в аренды животных. То есть... Творен теж складно снимать, чини? Смотря какие. <laughs> есть очень замечательные, я думаю, многие киевские фотографы знают. Э, девочка э с супругом они сдают собачек хаски. Вот настолько послушных и преданных собачек я ещё не видела. То тобто, есть они работают как профессиональные модели, они сидят, они слушаются, то тобто, есть как как модели. Чи була у вас якась неймовірна зйомка, от яка вам запам'яталася на все життя? Эм Знаете, каждая съемка по-своему особенная, потому что во время съемок в съемке я общаюсь с клиентами и очень много запоминается каждый человек индивидуальность и скажем, что можливо интересно... были какие-то курьезы. Курйозно, ну допустимо, з такого самого екстремального недавно на автопроєкті у нас було около восьми девочек в день. Ми знімали в вечірніх платьях і было невероятно жарко одна дівчинка, яка не потеряла сознание. Погодні <свідні> условия в такое. А як ви працюєте з непрофесійними моделями? Адже не кожна людина може розслабитися перед фотокамерою. не нужно сначала там, вот сразу про приходить к съемке да вот все здравствуй меня зовут ксюшек и тебя там светлана все идем фотографироваться да? сначала нужно поговорить там ни о чем в к погоде там о увлечениях кто чем занимается для того чтобы наладить контакт и чтобы во время съемки было проще общаться с моделью и модель с фотографом и фотограф с моделью и все-таки фотосъемка это работа двух людей и фотографа и человека, который приходит на съемку, потому что не нужно как бы все перекладывать на плечи фотографа. Да, фотограф по максимуму попытается все сделать красиво, качественно, поможет из позы подобрать там ракурс, как там встать, как положить руку, улыбнуться, не улыбнуться серьезно, но не нужно забывать, что это два человека работают. То есть девочке тоже нужно или вообще человеку во время съемки как-то Теж дійствувати. Які образи найчастіше обирають? Що, і що зараз хочуть дівчата бачити на фотознімках? Що то такое, чого немає у других. А вот это, це, мабуть, вже трудновато придумати. Тому що дуже багато вже всього придумано. Да оголяються там, да? Знаєте, скреє одягаються. Вот оголяються, это, наверное, немножечко не моя парафия. Ко мне те, что оголяються, не приходят. ко мне приходят на красивые, да. Ну що ж, я вам дуже дякую за чудову розмову і попрошу вас сказати буквально декілька слів побажань для наших телеглядачах. Хоча б пожелати, наверное, в зв'язку з ситуацією в стране мирного неба над головою. А фотографам і людям, які цікавляться зйомкою, розвиватися, фотографувати, нічого не бояться, працювати над собою. Я вам дуже дякую. Дякую вам больша сьогодні. У нас у гостях була Ксенія Мусійчук, фотограф. А ми з вами повернемось до наших постійних рубрик. Не примикайте, адже попереду ще багато цікавого.